Здоров, пацани! Розібрався я, коротше, з тим ланцюгом і реанімував його. Не знаю, чи надовго, але буде видно. І так, що з ним було і що я зробив? Зараз я дам відповідь на цих два вопроса, які непокоять мене вже довгий час. І так, в чому була проблема? От є оці ролики, які сидять на втулочках. І вони їх зробили дуже вузькими. От оці ролики між внутрішніми звенами. Вони їх зробили дуже вузькими. І зазор між роликом і внутрішніми звенами був такий же великий, як і член негра. І через то внутрішні звена могли гуляти, як мамаша того китайця, який то склепав.